Так, зараз у нас на черзі менеджер компоновки GridLayout. От я записав. Для панелі ми встановлюємо, як звичайно, set layout в дужках New і GridLayout. І поки що без параметрів. Запускаємо. У нас на панель встановлено 6 кнопок. Тобто ми бачимо, як розположені наші кнопки. Ми змінюємо форму, разом з формою змінюється і розмір наших кнопок. Тобто вони там нікуди не зникають, вони просто змінюється їхній розмір. Стають манюнями, от, вузькими, але не зникають. Отак можна, звичайно, повністю закрити. Якщо чуть-чуть відкрити, то ми бачимо наші кнопки. Вони просто змінюють свій розмір. І вони в одну строку. <clears throat> Менеджер GridLayout, він дозволяє розміщувати наші компоненти. Можна задавати кількість строк і стовпчиків, скільки буде. Давайте спочатку йдуть у нас строки. Давайте дві строки, кома, і там скільки у нас 6 і 6 компонентів, 2 на 3. Встановимо. У нас дві строки ми бачимо і 3 стовпчики. 2 на 3. Так точно ми зменшуємо. Разом з тим, як ми зменшуємо форму, ну, змінюємо розмір вірніше, то і змінюється самі наші розмір компонентів. Можна написати тут не 3, наприклад, а 0. Що ми бачимо? Бачимо те саме. Можна тут написати 0. Ну, 2 нуля ми не можемо, а так от, наприклад. Або тут давайте 2. А воно нам само. Тобто у нас буде два стовпчика, а рядів стільки, стільки строк, як би можна сказати, стільки, стільки у нас елементів є. У нас 6 елементів. Давайте додамо ще один елемент. От, ще одну кнопку, сьому, і от я добавлю її на панель. Запускаємо. Що відбувається? У нас в GridLayout два стовпчика записано, тут просто 0. Менеджер сам підбирає, скільки буде строк в даному випадку. Тобто два стовпчика. У нас 7 компонентів, щоб всі помістились. Поки всі не помістяться, він буде додавати стільки строк, скільки треба. В даному випадку раз, два, три, чотири. Тут якби пусте місце залишається.
Так можна. Давайте тут 3, 0. Так можна. 3 у нас це 3 строки. Так. І от вона нам підібрала таким чином. Так, що я хотів? Давайте тут 1. Що буде? Те саме. Дайте тут 1. Що буде? В даному випадку, ну, у нас якби 1 на 1. Одна строка і один стовпчик. Ну, у нас строка одна, а стовпчиків додавати стільки, скільки треба. А тут давайте 2 запишемо. Тепер у нас дві строки, але стовпчики тут один хоч записаний, але у нас раз, два, три, чотири. Тобто поки всі не помістяться компоненти. Ну, вже простіше тут 0 просто писати. Так, 0. І все. Це закриємо. Запускаємо. От так. Виходить дві. Так працює менеджер GridLayout. Так, тут, якщо ми отак, можна вибирати без параметрів. Тобто отак воно само буде підбирати. Давайте. Тобто, ну, буде в один, все в один рядок, так? Можна вибирати GridLayout, Ctrl пробіл нажимаю, можна двома параметрами. Це кількість строк і стовпчиків. Можна отакі стільки параметрів. Спочатку ми встановлюємо тут кількість строк і стовпчиків, перший параметр, другий, а потім відстань між ними. Ну, давайте 2, тут 0, а відстань між ними, давайте так, 12, так, щоб було видно різницю.
От, ми бачимо, у нас дві строки. Перший параметр це кількість строк. Другий параметр у нас 0. Сам буде компоновщик підбере, скільки там потрібно стовпчиків. Потім третій параметр це відстань по горизонталі між компонентами. І останній параметр це відстань по вертикалі між компонентами. Ми бачимо, у нас панель, от вона, панель 1, set background color red. Червоний колір. Ми побачили нашу панель. Тому що відстань є між нашими компонентами. Отак працює менеджер компоновки GridLayout. Тобто